Привіт. Буду робити зимовий запуск двигуна на своєму Рейгон Фортуна 200. Сьогодні 25 січня. Ну так попало, що на дворі погодка досить така класна, сонечко навіть світить. Запуск повинен пройти плавно, а по факту зараз будемо дивитися, як він буде запускатися. Так, виставив я на штатив. Не звертайте увагу, що він не при параді. Так, акумулятор знятий. Відео зимового простою я це показував. Так. Будемо пробувати. Бензин, до речі, відкритий. Так, ставлю на середнє положення. Так, на низ. О. Знову на низ. На саме верхнє. Так, на середнє. О. На верхнє. Так. На саме нижнє. На саме нижнє. На саме верхнє. На верхнє. Ага. На середню глухо. Сильно газу не даю.
Вже на середньому майже працює. Ага, на верхньому також глохне. Так. Такий чорний вихлоп. Але на середньому положенні. Дросельні заслонки, де тут крайні. Блін, десь на ощуп. А, ось. Ось. Зараз середнє положення. Отак він запускається. Тут, в принципі, вже немає значення. Мороз, не мороз. Просто довгий простой. Він так запускається. А є мотоцикли, ну, я веду мову про китайські мотоцикли, в яких нема кікстартера. Розраховувати тільки на акумулятор, який за зиму сів, і попробую його запустити. Ось. Випхав його на двір. Він трішки прогрівся. Ось видно, що капає конденсат. Ну, типу, холодний запуск. О, миші за зиму трішки погризли, суки. Ну, але це тільки зовнішня гофра, на термоусадку посажу. І так і буде. Ще десь тут трішки покусали, але все одно планую замінювати. До речі, кого цікавить, напевно, що буду продавати повністю сидіння. Ну, відповідно, за адекватні гроші, бо хочу собі нове, гарне. О, так, опускаю О, опустив до кінця. О, обороти в мене трішки накручені. Хай в холодну пору доби краще на холостому такі обороти будуть. Ну і зараз я трішки ним проїдуся. Дякую за перегляд, слава Україні!